Слові заховався напій та природнє явище?
Ну, на алкогольний напій чи ні?
М, Добре, алкогольний.
Типу пиво, горілка. Та?
Ти тільки два знаєш?
Е, бляхи, мухи.
Ну, видно, що ти пиво любиш.
Вино. Вино, я не знаю, шампанське. Може бути. Може бути, от навіть шампанське, мені здається. Це типу гроза, та? Якийсь буревій, торнадо якесь може бути, та? Ні? Злива?
Ні. Воно снігу стосується.
Снігопад.
Ні.
Е, хуртовина.
На ги починається.
А, голольот. Ні?
А ще?
Ну це з зимою зв'язане.
Ні, так воно і літом є.
Блядь, а ти сказала, що воно з зимою зв'язано.
Ну, зі снігом.
Блін, я стою, думаю, типа, що з снігом зв'язане на Г? Ну, гроза.
Ще.
Торнадо, буревій.
На ги!
А, на Г. Град. А, виноград, точно, бля.